Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в районі Рюгоку. Це е, дійсно е, дуже важливе місце для всіх людей, хто любить сумо. Саме тут знаходиться е, кокугікан. Це спеціальна арена, де під час змагань змагаються відомі сумоїсти. І вже при виході на станцію я побачила, що тут все просто дихає сумо. Тут ми бачимо ось Йокодзуна. Нагадаю, що Йокодзуна – це найвищий ранг в сумо, і всього за всю історію цього виду спорту було сімдесят чотири Йокодзуна, включаючи Тайхо Кокі, українця за походженням, якого звали Іван Боришко. І його також ще називають великим йокодзуною двадцятого сторіччя. Сподіваюся, що скоро тут буде також відбиток руки Аонішікі Арата, Данила Явгусишина. А зараз я вам покажу, що ще можна побачити на цій станції. Тут також можна побачити зображення Йокодзуна, а також, що ще цікаве, можна порівняти свій зріст із зростом Йокодзуна. Цікаво, що ось, наприклад, Йокодзуна Таманішікі, його зріст всього сто сімдесят три сантиметри, а мій зріст трошки більше ста сімдесяти сантиметрів. Ось також Йокодзуна Чіно Фуджі, його зріст вже становив сто сімдесят три сантиметри, сто дев'яносто два сантиметри і двісті три сантиметри. І цього Йокодзуна звали Акебоно. А ось тут є шкала, де можна свій зріст виміряти і порівняти його із зростом Йокодзуна. Друзі, а зараз я йду в музей сумо. Я жодного разу там не була, але кажуть, що там дуже цікаво. Цей музей, варто сказати, що він знаходиться в самісінькій будівлі, де проходять змагання із сумо. І ось тут я побачила справжніх сумоїстів, які йдуть з тренування. Справжнісінькі сумоїсти. Домо арігато гозаймасу. Мені, звісно, казали, що тут можна побачити справжніх сумоїстів, але я не очікувала. Вони ходять в традиційному японському одязі юката. Ось, найсправжнісінькі сумоїсти. Будівля, де проходять змагання із сумо, була побудована, перша ця будівля була побудована у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. І ось ми бачимо макет цієї будівлі. А це вже сучасний, сучасний кокугікан. Ось так він виглядає на сьогоднішній день.
І саме тут знаходиться цей музей, який я вам зараз показую. Тут ми бачимо фотографії, відомі кадри з різних поєдинків сумо. І ось ми бачимо також родину імператора, яка у дві тисячі двадцятому році в січні відвідала турнір в Кокугікані. Ось вони вболівають за сумоїстів, за спортсменів. Хто ж це в нас такий? Це сімдесят четвертий, останній, е, Йокодзуна. Його звати Хошірю, і це церемонія входження на ринг, яка відбулася дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Варто сказати, що сумо – це не просто спорт. Сумо несе також і соціально важливу функцію. Ось позаду мене можна побачити фотографію турніра, який відбувся в квітні дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб зібрати гроші на підтримку, е, людей, які постраждали під час землетрусу в Ното, який стався першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут ми також можемо знайти інформацію про всіх Йокодзуна. Ось, починаючи від першого Йокодзуна, закінчуючи сімдесят третім йокодзуною, хоча їх сімдесят чотири. І можна прочитати інформацію про кожного з них. А тут ми можемо прочитати, е, всі, про всі перемоги цих Йокодзуна, також про їх, який був в них зріст, яка вага і так далі. Нагадаю, що в сумо немає вагових категорій. Тобто спортсмен з вагою, е, сто десять кілограм може легко вийти на дохьо зі спортсменом вагою сто вісімдесят кілограм. І навіть завдяки правильним прийомам і правильній тактиці він може виграти цей турнір. Що я тут шукаю, питаєте ви? Я шукаю Тайхо Кокі, українця за походженням, відомого йокодзуну. Тайхо, ось. Тайхо за походженням є українцем, українське ім'я Тайхо Кокі Іван Боришко. Ось він був сорок восьмим йокодзуна, народився на Хоккайдо у тисяча дев'ятсот сороковому році, і його вага становила сто п'ятдесят три кілограми, а зріст сто вісімдесят сім сантиметрів. Вперше він вийшов на дохьо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і став йокодзуною у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тобто через п'ять років після того, як він здійснив свій дебют на дохьо. А останнім турніром Тайхо Кокі був турнір, який відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Також ми можемо прочитати про результати. Це сімсот сорок шість перемог та сто сорок чотири поразки. А датою його смерті є дев'ятнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року.
А тут ми бачимо нового йокодзуну, сімдесят четвертого за рахунком, його звати Хошюрьо. Він отримує свій, це називається йокодзуна роуп, тобто шнурок йокодзуни від голови асоціації сумо. Це дійство відбувається в храмі, і я уявляю собі, скільки ритуалів супроводжують це дійство. Тут ми також можемо побачити оці шнурки йокодзуни, які отримували різні йокодзуни. Ось це шнурок Хагурояма, йокодзуни Хагурояма. Роки його життя тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. І це його шнурок. А це, знаєте, що це таке? Це японською мовою називається гунбай. Це такий фен або віяло, і він використовувався під час Олімпійських ігр в Нагані спортсменами сумо, атлетами сумо. Ось такий фен або віяло. Мені здається, що це дерев'яний фен. Можливо, я помиляюсь. В цьому музеї виставлені також дуже багато фотографій з різноманітних сумо-поєдинків, але це дуже знакові фотографії. Ось, наприклад, тут зображена сім'я імператора, які відвідали перший день травневого турніру у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А тут представлене, як написано, велике взуття атлетів сумо розміру двадцять вісім — тридцять сантиметрів. В Японії взуття виміряється в сантиметрах, а не в розмірах, як в нас. І ось це велике взуття, яке носили спортсмени сумо під час свого турніру, який відбувався в Китаї у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І саме в цьому взутті спортсмен, атлет, сумоїст ходив по великій китайській стіні. Друзі, ви всі, мабуть, знаєте, як я захоплююся японською каліграфією, японським мистецтвом, там всім, що пов'язане з мистецтвом каліграфії. І ось тут, позаду мене, ви можете побачити канджі, різноманітні слова, написані японськими іерогліфами, різними йокодзуна. І тут серед цих табличок ви можете побачити також слово «мрія», написане японськими іерогліфами, українським, ну тобто сумоїстам українського походження, Тайхо Кокі. А тут представлені різноманітні призи, які отримували сумоїсти в різні роки. Ось так виглядають ці призи. Мені цікаво, як виглядає той приз та ті призи, він отримав їх декілька, які отримав українець Аонішікі Арата під час турніру, який відбувався влітку. Друзі, а хто вгадає, що це? Це дуже ошатна така вишивка, дуже гарна тканина, внизу написано щось японськими іерогліфами, мені важко це прочитати.
Зараз я вам скажу, що це таке. Це називається кешо маваші. Це церемоніальний одяг. Саме цей одяг використовувався при церемонії входження на ринг в Осаці, Озекі, Канджузан близько тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років. І цей одяг, ось так він виглядав на спортсмені, і ось так він виглядає вживу. Це не репліка, це оригінал. Ну що ж, друзі, і куди без печаток? В Японії без цього просто неможливо. Я беру ось такий папірець. Що я роблю? Я ось сюди засовую цей папірець. І зараз буде щось цікавеньке. Сподіваюсь, що вийшло. Ось така гарна листівочка з сумоїста у мене вийшла. І тут написано кокугікан. Це будівля, де знаходиться дохьо і де відбуваються поєдинки сумо. Друзі, а зараз я зайшла в сувенірну крамничку. І тут ви можете побачити різні товари з тематикою сумо. Ось подивіться, це карі, і написано, що такі карі їдять сумоїсти. Також тут є різноманітні соуси, які люблять їсти сумоїсти. Що тут ще? Тут також є локшина, солодощі, ось таке печиво із зображенням сумоїстів, шоколад з зображенням сумоїстів, ще печиво із зображенням сумоїстів, а ось солоне печиво із зображенням йокодзун. Ось так воно виглядає. Ось можна ще купити ось таку копію, копію відбитка руки йокодзуна. А також ось такі дуже популярні в Японії є шматочки тканини. Ну, це як рушники, але це і не зовсім рушники, із зображенням сумоїстів. Я не знаю, для чого вони використовують японці, чи вони їх вішають в оселі, або вони ними витирають обличчя, я не знаю. Але виглядає це досить автентично і цікаво. Ось такий йокодзуна милий тут є. Тут також є ось такі милі статуетки із зображенням сумоїстів. Ось такі тарілки. Можливо, саме в таких тарілках йокодзуна їдять чанконабе. А, це крем для рук. Ось навіть крем для рук із зображенням сумоїстів. Дивіться, яка мила штучка.
Хм, цікаво. А ось тут знаходяться храми, присвячені сумо. Можливо, тут сумоїсти моляться або прохають богів про допомогу під час поєдинків. А хто додивився до кінця, я підготувала вам маленький сюрприз. Я придбала в магазині ось таке печиво, і я хочу розіграти його серед своїх глядачів. Тому пишіть слово «Йокодзуна» в своєму коментарі, і серед тих глядачів, хто написав слово «Йокодзуна», я розіграю це печиво. Це печиво солоне, але на кожному печиві зображені портрети сумоїстів. Тож, я думаю, що це досить символічно і цікаво. Ну що ж, друзі, ось таке відео про сумо у мене сьогодні вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!